За час повномасштабної війни сотні ракет і мільйонів снарядів були запущені по Україні. тридцять відсотків території країни заміновані. Це справжнє пекло і безбожництво. Але багато вірян не бачать у цьому зла, кажуть, це політика і мене це не стосується, а хтось навіть погоджується з війною. Які ж треба мати кам'яні та жорстокі серця, щоб виправдовувати це зло і називати себе християнами. Ми всі рано чи пізно предстанемо на суд Божий. Кого ж Бог помилує, кому будуть прощені гріхи? Тому, хто виправдовував війну, водночас вважаючи себе праведним, і поклонявся і молився Богові в церкві і робив це без любові? Або Бог виправдає того, хто зізнавався в проступах перед Богом і виявляв любов до Бога і ближнього, віддаючи час, фінанси, все своє життя для порятунку від пекла і смерті.